Доброго дня, перше червня. Ну, збираю вже так, скажімо так, вже пік урожаю. Полуниця Азія. Тут в мене основна плантація, ну, небагато для себе вирощую. Я вже не один раз знімав. Це третій рік після пересадки. Я постійно міняю десь раз у три роки. І, ну, щоб крупна була, не вирожувалася. Але все рівно от кожен раз вона дрібнішає, але все-таки залишається Азією. Отака полуниця. Десь з куща, ну, до кілограму, може десь доходить. Як тільки починав, <clears throat> то вона крупна була, хороша. Ну, мені подобається цей сорт. Він ос- ос- особливо так проблем немає з ним. Ось така, це перша така попадається, крупна. Ну, немає проблем, в принципі, цією полуницею. Були приморозки, накривав, врятував врожай, <coughs> підживлював мінеральними добривами, азотними і після цвітіння обов'язково підживив калійними добривами, щоб плоди наливалися. Щось під'їдає вже, ну то не критично. Обробляв десь днів двадцять тому свічем від гнилі. Перед цим хорусом ще також обробляв, тому немає гнилі. Та й погода зараз е, спекотна, дощів немає. Ну, тобто якраз для полуниці те, що треба. Якщо замульчовано все і полити, то проблем не буде. Отака полуниця дуже смачна, урожайна. І я вже про неї щороку знімаю. Мені подобається. От непогано запилюється. Так що я рекомендую. Полуниця Азія. Сажайте, не пошкодуєте.